Вчора я отримала від Надії пепіно, саджанець. Це вона мені прислала, так би мовити, подарунок. Я їй пропонувала заплатити. Вона не захотіла, ну, мабуть, тому що я в Херсоні. Ну, ну це, це нереально, розумієте? Ну, я не люблю так, щоб я. Це виходить так, наче я людині чимось зобов'язана. Ні, я щиро їй вдячна, звичайно. Такий маленький саджанець у стаканчику такому великому. Він прийшов геть зім'ятий, голівка та була зігнута. Ось бачите, ще видно, як вона зігнута. Але він випростався. Ось я завтра, може післязавтра його пересаджу. Вона написала у вівторок, але мені здається, у нас дуже спекотно. Я ще не знаю навіть, де я його буду тримати. Ось таке у мене ще дитятко одне.